Якщо ти дивишся це відео зараз, це не випадковість. Відкрий серце, зосередь думки, і Бог буде з тобою. Разом промовимо ці слова молитви. Господи Боже, дякую Тобі за цей день, що Ти подарував мені. Дякую за життя, за кожен подих, за силу, яку Ти даєш моєму тілу, за світло, яке даруєш моїй душі. Дякую за Твою любов, яка ніколи не зникає. Дякую за захист, який Ти простягаєш наді мною, над моєю сім'єю, над усім моїм домом. Дякую за кожну можливість, кожен урок, кожну перемогу і навіть труднощі, бо вони ведуть мене ближче до Тебе. Господи, дякую за хліб на моєму столі, за дах над головою, за людей, які поруч. Дякую за дар віри, за надію у серці і за мир, який походить лише від Тебе. Навчи мене бачити Твою благодать у кожній миті. Допоможи не забувати, що все добре походить від Тебе. Зміцни моє серце, щоб я завжди був вдячний, була вдячною, навіть тоді, коли дороги не видно, бо Ти світло мого шляху. Господи, прийми мою подяку, благослови цей день, мої кроки і мої думки. Нехай Твоя рука буде наді мною, щоб я йшов, йшла шляхом правди, любові і миру. Слава Тобі, Боже, за все, що було, за все, що є, і за все, що буде. Амінь. Якщо ця молитва торкнула ваше серце, напишіть «Амінь» у коментарях. Підпишіться на канал, щоб молитися разом щодня. Бог поруч.
Господи Всемогутній, захисти мене від усякого зла, від сил, що прагнуть відвести мене від Твоєї волі та спокою, від небезпек, що можуть прийти видимі та невидимі. Стань моєю фортецею, моїм щитом і опорою. Нехай Твоя світла рука огортає мене та мою родину, надає сили залишатися вірним Твоїй волі, допомагає проходити випробування з вірою та спокоєм. Господи, спрямовуй мої думки, слова і ідеї. Наповни моє серце миром, впевненістю та відвагою. Дай мені мудрість бачити небезпеку і сили її уникати. Нехай Твій ангел-хранитель буде поруч у кожну мить. Нехай Твоя рука буде наді мною, щоб я йшов, йшла стежкою праведності і безпеки. Благослови мої кроки, мій дім і мої думки. Захисти моє тіло, душу і розум від усякого зла. Наповни мене спокоєм, терпінням і вірою у Твою благодать. Господи, даруй мені силу встояти перед труднощами. Покрий мене своїм світлом і веди правильними шляхами. Допоможи не впасти у відчай, а триматися Твоєї волі. Наповни моє серце впевненістю, надією і любов'ю.
Нехай темрява не має влади над моєю душею. Відкрий очі мої, щоб бачити світло Твоєї присутності. Дай мені сміливість і силу протистояти спокусам і страхам. Господи, веди мене і моїх близьких у мирі та безпеці. Нехай Твоє благословення буде над нашим домом і родиною. Захисти тих, кого люблю, і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Даруй мені силу прощати, навіть коли серце сповнене образи, і спокій, коли сумніви нападають. Наповни мою душу світлом і захистом Твоєї милості. Амінь. Долучайся до молитви щодня і відчуй Божу присутність у своєму житті. Підпишись, щоб молитися разом щодня.
Господи, Всемогутній, наповни мою душу миром. Зніми тривогу і сумніви, що турбують мою душу. Допоможи мені знайти спокій у кожному дні. Відпусти всі страхи, що тягнуть мене вниз. Наповни мою душу терпінням і впевненістю. Господи, веди мої думки до світла і спокою. Захисти мою душу від внутрішньої боротьби і сумнівів. Дай мені силу залишатися в мирі навіть у важкі моменти. Наповни мої дії спокоєм і любов'ю. Нехай Твоя присутність буде моєю постійною підтримкою. Допоможи мені зберігати гармонію у стосунках із близькими. Нехай моя душа відчуває Твою любов у кожну мить. Звільни мою душу від тривоги і образ. Даруй мені ясність думок і легкість у душі. Господи, веди мене до внутрішнього спокою і світла. Наповни мою душу миром, який перевищує всі турботи. Дай мені здатність прощати і відпускати образи. Нехай у моїй душі панує терпіння і радість. Допоможи мені зберігати спокій у будь-яких обставинах. Господи, наповни моє життя гармонією і любов'ю. Зроби мою душу місцем Твого миру. Нехай Твоє світло освітлює мої дні і думки. Наповни мою душу впевненістю та стійкістю. Даруй мені спокій у душі, навіть коли зовнішній світ неспокійний. Господи, допоможи мені бути джерелом миру для інших. Нехай моя душа завжди відчуває Твою благодать і захист. Амінь. Долучайся до молитви щодня і відчуй Божу присутність у своєму житті. Підпишись, щоб молитися разом щодня. Бог поруч.
Господи, дякую Тобі за мою родину, за кожного, кого Ти подарував мені з любов'ю. Благослови наш дім і наповни його миром, добром та теплом.
Даруй нам сили розуміти одне одного навіть у мовчанні. Збережи нас від суперечок, образ і розлуки. Нехай у нашій оселі панує любов, що походить від Тебе. Навчи нас бачити у ближніх не вади, а Твій образ. Пошли нам терпіння, щоб ми не втомлювались любити. Дай нам серця, готові пробачати, і слова, що приносять злагоду. Захисти моїх рідних від усякого зла, видимого і невидимого. Покрий нас своєю благодаттю, щоб ми жили у спокої та вірі. Нехай кожен наш день починається і завершується вдячністю Тобі. Благослови наших дітей, щоб вони зростали під Твоєю опікою. Даруй їм чисті серця, мудрість і добрі дороги у житті. Бережи старших у здоров'ї, а молодших – у чистоті та правді. З'єднай усіх нас невидимими нитками любові, щоб ніхто не відчував самотності. Хай у нашому домі завжди буде молитва, як подих душі, як спільна пісня віри. Дякую Тобі, Господи, за кожну мить, проведену поруч із рідними. Навчи нас берегти одне одного так, як Ти бережеш нас усіх. І коли настане вечір, нехай наші серця знову вознесуться до Тебе в єдності й подяці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва зігріла твоє серце, промов її за своїх рідних сьогодні ввечері. Коли моляться разом, навіть віддалені серця стають ближчими.
Господи Всемогутній, Ти є джерелом мудрості, сили та благословення. Наповни мою душу спокоєм і впевненістю у всіх справах, які я сьогодні роблю. Даруй мені ясність думок і правильні рішення. Покажи шлях, яким варто йти, і допоможи уникати хибних кроків. Благослови мої наміри і працю моїх рук. Нехай у кожній справі буде Твоя присутність і Твоя воля. Господи, дай мені наполегливість, терпіння і мудрість діяти правильно. Захисти від помилок, марноти і зайвого поспіху. Допоможи мені працювати чесно і з вдячністю і любов'ю. Наповни мою душу натхненням і внутрішньою силою. Даруй можливості, які відкривають шлях до успіху. Навчи мене бачити Твої двері і сміливо входити в них. Господи, нехай кожна справа приносить мир, розвиток і добрий плід. Благослови людей, з якими я працюю, і тих, для кого я працюю. Даруй мені мудрість у словах, спокій у рішеннях і силу у діях. Захисти мене від заздрості, обману та несправедливості. Наповни мою душу вірою у те, що Ти керуєш кожним моїм кроком. Дай мені мудрість бачити можливості там, де інші бачать перешкоди. Даруй натхнення і творчість там, де є складнощі. Господи, благослови моє зростання, розвиток і успіх. Допоможи мені бути вдячним у малому, щоб отримати велике. Навчи мене залишатися смиренним, коли успіх приходить, і сильним, коли є випробування. Нехай Твій мир буде в моїй душі у кожному рішенні і кожному дні. Веди мене, Господи, і зроби мої шляхи прямими. Нехай успіх, який даєш Ти, приносить добро мені та іншим. Амінь. Долучайся до молитви щодня і відчуй Божу присутність у своєму житті. Підпишись, щоб молитися разом щодня. Бог поруч.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.